Так, для тих, хто поставив на генератор газ і мучається, що не держить нагрузку. Покажу на цьому примірі, ну я робив на другому редукторі, попозже покажу. От є тут така пружинка, вона стоїть отут. Вона, виходить, держить клапан на дозировку газу. І получається вакуум, коли відкривається клапан, він всасує мембрану і нажимається на цю пружинку. Якщо у вас при нагрузці він починає глохнути або там кашлять, або ще щось, одрізаєте, можете постепенно одрізати 4 витка на пружині, поставити, скрутити, запустить і на повністю відкритій заслонці ще дати нагрузку, там кіловат, наприклад. Якщо теж не буде держатися, я розказую для генераторів 2-3 кВт. Якщо не буде держати, ще там підріжте один віточок і поставте назад. А вообще як делают? Підрізають до тих пор, поки саме давление газа не начне приоткрывать клапан. Коли вже саме давление газа приоткриває клапан, що пружина не видержує. Просто трошечки пружину розтягуєте. Трошечки розтягнули пружину, вставили. І до тих пор, поки не перестане давление газа в системі видавлювати саму пружину. Це именно для магістрального газу, що ви підключаєте від дому. І в принципі все. Це настройка така редуктора. І ще тут є такі винтики. Ви викручуєте його повністю, а потім на 2-3 витка його закручуєте назад, щоб він був плотненько держався. Він, коротше, тут типа йде, китайці придумали тонку настройку подачі газу. Ну, це фігня повна. Ну, коротше, її викручуєте і все, щоб тут канал був як можна більше. Зараз покажу, на якому редукторі робив це я. Тому що ці редуктори йдуть дорожче, той редуктор йде дешевше. Ну, на тому редукторі більший канал тут і більший канал тут. Чим більший канал, тим краще. Так що зараз покажу, які краще брати редуктори. Вони і дешевше, і більше у них канал.